Доброго дня! Мене звати Трунова Маргарита. Я навчаюся у 3 А класі Херсонської загальноосвітньої школи №37. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати щільність води. Для цього нам потрібна лійка, великий стакан, звичайна олія, вода, фарби та шипуча таблетка для ефекту. Спочатку зафарбовуємо воду гуаш'ю. Далі виливаємо олію у стакан. Далі беремо лійку і наливаємо зафарбовану воду теж у стакан. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо два рівні рідини. Зверху олія, знизу вода. Чому так? А тому, що щільність води більша, ніж щільність олії. І на завершення нашого експерименту ми додамо шипучу таблетку у стакан і побачимо справжнє диво – вулкан у стакані.